Всім привіт! У мене тут розбір гардероба, і прийшло те, що я проживаю, і те, чим хочу з вами поділитися. Комфортно жити погано. У мене пішли емоції от прямо зараз, їх цього не було. Я з вами раніше ділилась на каналі і не один раз про те, що рік назад щось трапилось, щось дуже жахливе для мене, непояснюване, де мені різко стало погано, я майже перестала бачити, я відновлювала свій зір. Скільки? Три тижня, ні, три тижні стан голови, потім три місяці зір, психічний стан десь шість місяців. Це на мене дуже сильно вплинуло, це дуже травмуюча була подія. І я до сьогоднішнього дня не знайшла ніякого пояснення, чого це трапилось. Я можу вигадати собі там пояснення, щоб себе заспокоїти. Але я відчуваю, що я вигадую, що воно не істинне, воно не чесне. І сьогодні я подивилася інтерв'ю з Машею Єфросініною і людиною, яку, на жаль, я ще не запам'ятала, ну така я. Це сьогоднішнє буквально інтерв'ю, що я сьогодні випущу це відео, де дівчина розказувала про інсульт. Я не впевнена, що в мене могло бути таке, чи щось на те схоже, я про це навіть думати не збираюсь. Тому це ми полишаємо, але я дуже сильно впізнала її історію в собі. І вона сказала класну річ, як вона збиралася, ну тобто, що змінилося з того моменту. Знаєте, коли відбувається травмуюча подія, от здається, що саме логічне це сповільнитися, менше всього робити, якби переходити на тіше гладь, на дзен, на здорове харчування, здоровий сон, все-таки здорове-здорове має стати. А вона людина, яка вже веде цей спосіб життя, і з нею трапилось таке погане. Багато коментаторів їй не вірять, в мене не виникло якихось сумнівів, щоб мені не вірити їй. Тобто емпатично я не відчула, що вона бреше. І вона сказала цікаву річ, що емоцій багато, переповнює зсередини, того трохи торможу. Вона сказала те, що вона стала більше працювати. Що зробила я? Я тоді вважала, що причина того, що зі мною так відбулося таке, за місяць до цього я посилила собі сильне навантаження, бо мене дістало знаходитись в мертвій точці. Я хотіла її, я не знаю, як це сказати, перепригнути.
Я налаштувала, я, ну, тобто я стільки, я кинула всі свої ресурси. Я дуже хотіла перебратись через цю мертву точку. На що насправді я, напевно, в ній зав'язла ще більше після того, як зі мною щось трапилось. І от <laughs> я так, в мене штатив такий шатаючийся. Коротше, в цьому відео ця людина дуже позитивно налаштована на життя, і також це був ще один такий інгредієнт, який я впізнала в собі. У мене ютуб канал nikimoran, хто знає, хто не знає. Я десять років веду YouTube, десять років, да, і YouTube, і блог. І всі відзначали, що я дуже позитивна. Я і до сьогоднішнього дня у всьому шукаю позитив, бо інакше я не бачу сенсу в цьому житті. Коли зі мною це трапилося, я сказала таку річ, що... <laughs> Ще одна річ, яку я впізнала в інтерв'ю, вона сказала, помирати не страшно. Мені це, це справді те, що я відчувала, мені здавалося, що це все, кінець. І якраз оце от усвідомлення, що насправді це не страшно, допомогло мені справлятися з панічними атаками. До речі, хочу відео зробити про панічні атаки, якщо вам актуально, обов'язково мені дайте знати. Я пришвидшу випуск, що насправді, які пункти вплинули. Коротше, після сьогоднішнього інтерв'ю я зрозуміла, що, перше, неможливо дізнатися, як що буде. Ніяк. Фраза, яку ми постійно чуємо. Пух. Тобто непредсказуєме життя. Як ти правильно не харчуєшся, який ти не веди правильний спосіб життя. Ти не застрахований. Ніхто ні від чого не застрахований. І добив мене один тік-ток, <laughs> з якого і піде зараз цей інсайт. Не тік-ток, а Рілс навіть. Ну, коротше, суть в тому, що в тому ролику е, дівчина показує, що коли людина страждає, їй комфортно в цьому. Там дуже класний візуальний ролик, от, їй комфортно. І навіть якщо ти їй даси щось дуже класне, вона це так само знищить, тому що в знищеному їй жити комфортніше. Це я. Я цього не помічала. О, Боже, наскільки я цього не помічала. У мене тут є емпати.
У мене життя стало максимально простим, по всім сенсам. Так, я, знаєте, в цьому є велика сила, я ще точно буду про це розповідати. Я поступово, як ніби знімаю усю владу, нічого більше на мене не може впливати. От якось так. І з однієї сторони це класно, а з іншої сторони мені згадується зараз, от в цьому секунду, згадався «Інтерстеллар», де, о боже, Енн Хетуей е, каже, що коли ти біля чорної діри, на тебе нічого не може вплинути. Там ні комети, ні астероїди, воно все затягує. Немає розвитку, немає еволюції. Тобі добре. Але це не життя. А мені настільки останній період добре. От прям, знаєте, от прям реально добре, бо мене нічого не тригерить. Ну, тригерить, ладно, мене нічого дико не тривожить. Не мучає, як це було роками раніше. Вся ця тривожність, панічні атаки. Я стільки настраждалася за це життя, що мені так було добре не страждати у цей от період. Але я не помічала, як я просто опинилася знов в коконі. В безпечному коконі. Я, розумієте, щоб мені почати з нього виходити, мені потрібно щось робити. А як тільки я починаю щось робити, ну, якби трохи більше дьоргатись, ніж зазвичай, в мене одразу починає давити на голову. А це той симптом, якого я дуже боюсь. Одразу погіршується зір, і я цього лякаюсь. І виходить, я кожен раз якби откатуюсь. Ні, краще жити спокійно, краще жити просто отак от. Ну, все добре. Ну, нащо щось змінювати? Такий от повний дзен, а всередині такий конкретний страх. А нафіга я тут? Який сенс мого життя? Навіщо я вибрала в той день жити? А це був вибір. Я чітко знаю, що це був вибір. Я тоді лежала, то я вже майже нічого толком не бачила, все розмито. І я вже думала, що все, я осліпну. А для мене це не життя, я дуже сенсорна людина, для мене дуже важливо постійно відчувати, бачити. Для мене це і був сенс життя, як я вияснила.
І в той день я прийняла рішення, що навіть якщо я втрачу зір, я буду використовувати всі свої знання, в мене їх уйма, які вже працювали, просто от через внутрішні процеси, через ті ж самі секрети, як думки настраювати, я буду вірити і бачити, що я знову почну бачити. І я цим і займалася, реально це. Чи я вже розказую? Я розказувала, напевно, цю історію трохи. <clears throat> Не буду зараз на цьому зупинятись. Зараз головне — це от оцей от спокій, в якому я була. І тільки сьогодні я помітила, що цей спокій — це оце от. Тільки не повторюйся знову. Але ніхто не може застрахувати, що лежачи на дивані і нічого не роблячи, це не повториться знов. Ніхто не застрахує, що якщо ти будеш в повному дзені, це не повториться знов. І саме забавне, розумієте, зараз я от відчуваю, є і психології така, е, як це сказати, як дистанціонування, де я відчуваю дві свої частинки. Одній страшно, а друга каже, так ми і не живемо. Нема життя. І в той е, день, насправді, я те саме усвідомила. Я не живу. Я не займаюся тим, чим я хочу більше всього займатися. І це не щось таке, знаєте, якби от сфера діяльності. Ні, я просто хочу відчувати. Я завжди це хотіла. Для мене поїхати в якесь місце – це про відчування. Зустрітися з якоюсь людиною – це про відчування. Я повністю в цьому. Я прям от на всі сто відсотків. <clears throat> Зараз я ще відчуваю, що я хотіла якусь важливу думку підв'язати. Завершити того. <coughs> Трохи потуплю і згадаю, з чого все починалось. Да, про комфорт, про страждати, про те, що всі події прив'язуються до того, щоб і далі не діяти, нічого не робити, бо страшно. О, от що я дуже люблю цю тему, це, скажімо так, моє ізобретення, як це українською? Мій винахід. Я такого від інших не чула. Я помітила, що в житті завжди є така штука, як демо-версії. Будь-що, чого б ви не хотіли.
У вас уже була демо-версія. Все, про що ви бажаєте, у вас уже була демо-версія. І в мене також була демо-версія, коли я йду вперед, справляюсь, навіть при тому, що голова в тиски, очі мутняться, панічні атаки стоять такі, ми готові. От коли прям все налітає, але я вирішую, що ні, це не життя. У мене є це реально ці історії. Я, я залишу ссылку на інстаграм на пост, де я писала цю історію. Я знаю, що багатьох вона надихає, мені прям казала, що це улюблений пост. Так що, може, вам він відгукнеться. І от я вся от така от, але я відчуваю, ні, я хочу жити. Все. Будь-що буде. Іду, і мені стає краще, і до того ж я отримую те, що я хочу. Якась класна думка тільки що пролетіла. Ах, хочеться відео завжди, щоб було цінним і цілісним. Коли пишеш пост, легше. Коли записуєш відео, воно йде як іде. Вот, згадала. Раз майбутнє не предугадати. Ніякий дзен нічого не застрахує. Нічого. Залишається робити тільки те, що хочеш. Навіть якщо від того, чого ти більше всього хочеш, тобі здається, що тобі від цього стане гірше, як мені. Але є демо-версія, і не одна, декілька. Може, тепер можна їх примножувати буде більше. Коли я йшла, незважаючи на те, що всі симптоми, все тіло б'є просто, знаєте, як б'є в барабани. <laughs> Куда хочеш, б'є, кричить, ні, не можна, там страшно, там у нас травма, туда нельзя, там буде погано, не йди туди. Там опять все повториться, а потім все спочатку. Але йдеш того, що просто хочеш. І воно відступає, бо воно не справжнє. А те, що справжнє, воно непредсказуємо. І в цьому його магія. Не забувайте, що коли може відбутися щось погане, і це непредсказуємо, то ще більше може відбутись хорошого. Бо це теж непредсказуємо.
А якщо ще взяти позитивне мислення і у всьому бачити хороше, то цей процент значно росте. От. Так що для себе узагальню. Я не знайшла відповіді, чого це трапилось. Людина в сьогоднішньому інтерв'ю теж не знайшла відповіді, чого це трапилось. Не на все є відповіді, не все можна пояснити розумом. Неможливо всього предугадати. Залишається лише одне – жити так, як хочеш. Це ще в когось викликає сумніви під кінець відео. Дякую, що були зі мною, і зустрінемось. Пишіть в коментарях, що б хотіли ще дізнатися від мене. Бувайте!